Якщо ви пройшли вже дуже багато марафонів різних, були на різних системах схуднення, пройшли різні дієти, але ваш стан не покращився, то я вам рекомендую прийти на індивідуальний супровід. І так, рекомендую це зробити саме зі мною. Чому індивідуальний супровід такий важливий? Тому що на індивідуальному супроводі я подивлюся ваші аналізи, я скажу, що потрібно робити саме вам, які саме вам потрібні нутрицевтики. Ви можете дратуватися, у вас може не бути, не вистачати е, сили, так, енергії, а це може бути банальна анемія. Якщо ви приходите на різноманітні марафони, на різні е, супроводи, групові, купуєте різні курси, але не можете собі допомогти, це означає, що вам має допомогти професіонал, тому що кожен організм, він індивідуальний, і кожній людині необхідно те, що потрібно саме їй. На мій супровід можна потрапити, якщо ви напишете в Дірект слово «супровід», дізнатися за ціну або за консультацію, або в мене є різні варіанти поспілкуватися з менеджером і е, зрозуміти, чи йдемо ми з вами разом. Що входить до мого супроводу? Збір анамнезу, заповнення анкет, під, призначення е, необхідних аналізів саме для вас, е, відеонавчання, просто пул відео, які навчать вас правильно харчуватися, складати свою тарілку. Розбір цих аналізів, просто на молекули розкладаю ваші аналізи, підбір нутрицевтиків, рекомендації і меню, яке я роблю під вас двадцять один день.